Вітаю всіх в себе на каналі. Давайте сьогодні подивимося питання, чи змогла Європа переконати Китай не надавати допомогу Росії зброєю та різними компонентами до цієї зброї, Е, бо можуть посилити санкції. Е, Чи змогли європейці переконати Китай і що відповість Китай е, Путіну, який після інаугурації буде, буде летіти до Китаю? Дивимося. Чи змогли переконати європейці Китай? Е, Ну, вони сказали, що треба, треба відмовлятися від допомоги. Це трішечки розчарувало китайців, але відмовляти, відмовлятися треба буде. Е, Китайці <clears throat> ну, прийняли, прийняли, прийнято рішення відмовитися. Я думаю, що Китай прийме рішення відмовитися е, від е, допомоги, допомоги Росії, М, тому що їм треба захистити себе, свою економіку. Тому доведеться. Ну, бачите, ресурси їм, <clears throat> їм треба захистити свої ресурси. І е, ті втрати, які вони можуть понести від санкцій, вони досить неприємно можуть вдарити по Китаю. Тому рішення прийня- приймати треба. Ну, звичайно, були спорні моменти у цьому візиті. Доводилося один одному е, щось там доводити, так, але, але все рівно треба приходити. Так, вони, <clears throat> вони пообіцяли, китайці пообіцяли європейців, що вони не будуть, можливо, поставляти, а можливо, що ми дуже ем, добре, да, і ретельно е, обдумаємо це питання. Але питання досить спірне. Їм хочеться, звичайно, е, і брати свої пентаклі і від Росії, і від торгівлі з Європою. Вони хочуть е, бути отакою, знаєте, серединкою золотою, звідусіль мати добрий результат. Але не вийде. Треба вибирати або ту, або ту сторону. Ось так. Ну, хитрий Пекін. <laughs> Пекін дуже хитрий. Е, Там хитрував, звичайно, він. І щось він буде ще хитрувати. От не можна, кажуть, довіряти китайцям. Ну, не можна. Він вичікує. Так? Він хитро вичікує, е, на, на, ну, на, чий, на чий бік стати. Коли двоє б'ються, да, то е, третій стоїть і вичікує. Ну, дивіться, як конкретно <laughs> говорять карти. А третій стоїть, вичікує. Да? Ось тут сидить, е, сидить, е, жде, тут щось жде, тут дуже хитрий, тому що скрізь хоче е, поиметь свої пентаклі.
Тому треба досить ретельно обдумати свої плани. От. А плани ламаються у Пекіна. Йому треба все-таки робити вибір або з Росією, його, мабуть, все-таки дуже жорстко поставили перед вибором або Росія, і далі сотрудничаєш з ними, або Європа. Ну, я думаю, що все-таки з європейським ринком, да, Китаю буде більш вигідніше працювати. Тому, тому оця поїздка, вона в якійсь мірі зламала їм плани. Оці перемовини, бачите, дипломатія. Дипломатія поки... Угу. Ну, вони, звичайно, вибирають кошти. Вони, е, Китай стане на ту сторону, яка їм вигідніша. Ось так. Ось вони добре-добре ще обдумають. Вони правильно сказали, ми подумаємо, да, над майбутніми планами. Але, але Китай вибере однозначно те, що їм вигідніше. Ну, такий у мене розклад получився. А тепер давайте, знаєте, що подивимося ще? Давайте подивимося, що ж відповість Китай Росії. Да? Що відповість товариш Сі товаришу Пу? Вони ж подумають там щось, вони ж, мабуть, прийдуть до якогось, до якогось висновку. Щось же ж треба буде говорити Путіну, але все рівно у китайців є хитрий хід. Хитрі жуки, треба дивитися. Так, співпраця Китаю і співпраця Китаю, робота Китаю і Росії буде досить важкою. Подальша, подальша їхня співпраця буде важкою, дуже багато проблем. І вони це розуміють, тому що санкції, якщо будуть працювати, то санкції будуть від Європи. Тому співпраця із Росією дуже важка. І, мабуть, вони все-таки прийдуть до висновку, що треба повністю роботу із Росією припиняти. Дивіться, припиняти, тому що далі можуть бути проблеми. Ну, можна далі навіть не не витягувати карти. Навіть ці три карти сказали досить красномовно. Ну, давайте ще так на всякий випадок. Робота ілюзія, вона, вона буде пустою. Я думаю, що вони не будуть співпрацювати. Бачите? Вони хитрі, <clears throat> вони будуть ще шукати якісь лазейки, але важко. Будуть, буде, буде, буде ще, ще більше посилені санкції, тому я думаю, що робота буде з Росією ілюзорна.
Ну, вище, вище м, лідери Китаю приймуть рішення не спів- співпрацю, не спра- співпрацювати. Так. Вони, м, мабуть, все-таки будуть розрушити дружбу із, м, із Росією. Все-таки, мабуть, дипломатія спрацює і, і Китай стане на бік е, розуму і таких розрахунків, досить ре- реалістичних і прагматичних розрахунків. Я думаю, що все-таки е, візит Китай, е, с- е, ну, китайського лідера до е, Європи, він е, носитиме досить резу- результативний, позитивний такий от, е, момент по відношенню до України. Я думаю, що все-таки змогла Європа знайти болюче місце у Китаю. Ну, подивимося, що далі буде. Цікаво, як будуть розгортатися події. Е, Добре, на все добре, до побачення.